Шокуючі факти чи провокація, чи дійсно люксові бренди брешуть нам про країну походження своїх товарів. Друзі, скандал з китайськими фабриками про їх викриття люксових брендів продовжує набирати обертів, і наші відео продовжують набирати сотні тисяч переглядів. І дуже багато від вас коментарів ось такого характеру, де ви пишете, що ви розчаровуєтесь в брендах і що бренди обманюють споживачів. Тож сьогодні у відео ми спробуємо розібратися, чи дійсно люксові бренди нас обманюють, для того, щоб зрозуміти, чи дійсно люксові бренди нам брешуть про країну походження своїх товарів, нам потрібно звернутися саме до Митного кодексу Європейського Союзу. Тож зараз я вам процитую 24 статтю Митного кодексу Європейського Союзу, яка зможе вам трішки краще допомогти зрозуміти дану ситуацію. Тож, цитую статтю 24 Митного кодексу Європейського Союзу. Товари, виготовлені у двох або більше країнах, вважаються такими, що походять з тієї країни, де вони були піддані останній суттєвій та економічно виправданій обробці або переробці, яка була проведена на пристосованому для цього підприємстві із виробництва нового виробу або була значущою стадією виробничого процесу. Таким чином, Митний кодекс Європейського Союзу зосереджує нашу з вами увагу саме на останній суттєвій переробці або обробці, яка при цьому мала бути економічно виправданою та являти собою значущу стадію виробничого процесу. А оскільки, якщо ви передивитеся відео з китайських фабрик, китайські фабрики нам не говорять, які точно виробничі процеси вони виконують для люксових брендів, ми можемо лише стверджувати той факт, що люксові бренди не порушують митного законодавства Європейського Союзу, а значить, вони і не обманюють споживачів.